Імовірно, Україна житиме в умовах регулярних відключень електроенергії щонайменше до кінця березня. Про це повідомив СЕО постачальника енергоресурсів «YASNO» Сергій Коваленко. Як написав Коваленко у Фейсбуці, нині відключено майже 1 мільйон абонентів. За словами Коваленка, позитивний сценарій такий: нових атак не відбувається, повертається попередній рівень генерації. Тоді ми цілком ймовірно будемо мати вдосталь електроенергії, так що зможемо відмовитися від відключень взагалі.
Сьогодні знову маємо різні відключення. Починали зі стабілізаційного графіка, але вдень отримали нові обмеження від Укренерго і відключаємося екстрено. Максимальне обмеження за сьогодні 391 МВт. Відключені більше як 953 тисячі клієнтів. Енергетики, попри погану погоду, зараз максимально стараються завершити відновлення до ще більших холодів. І хоча зараз відключень стало менше, я хочу, щоб всі зрозуміли, швидше за все, жити у режимі відключень українцям доведеться щонайменше до кінця березня.